Так, пальник працює і хочу показати. Зараз е, беруть гарячу воду в хаті. І вон, е, це я ще раз наголошую, це не двохконтурний котел, а одноконтурний, яка іде вода. Опалення, така вода і на гарячу воду. Там є один фільтр, другий фільтр на гарячу воду. І вон зараз беруть воду, яка температура, оце, е, температура на звороті сімнадцять і два градуса. Тому що зараз беруть воду, бачите, падає температура на звороті. А температура ге ве ес сорок два і два. От як падає температура, бо зараз беруть гарячу воду. І так як е, чим я добивався, тому що я починав п'ятнадцять років тому, і в котлі завжди постійно мокро, конденсат, е, чорні смоли. І коли я зробив цей пальник, то немає в котлі ні конденсату, ні чорних смолів. Зараз покажу, як згорає там всередині. Зараз візьму фонарик. Покажу вам стінки всі в котлі, як от бачите, оце дверки. І от. І ніколи я його не чищу, наголошую, ніколи. Немає ні конденсату, ні смолю, отак, як бачите. Але я це ніколи не роблю. Я лише в рік, раз в рік, після опалювального сезону або перед опалювальним сезоном можу прочистити лише лежачий комин. І все. От бачите. І як не забуду, коли буду вибирати попіл, покажу вам на, на дні, коли виберу попіл, і яке дно сухеньке.
А так то раз в рік або перед опалювальним, або після опалювального сезону. Оцей лежачий комин прочищую і все, тому що там дуже багато попілу збирається. Ну, а тут внизу в комині то вибираю раз в два місяці, раз в три. Дивлюся, як воно там нападало багато. Теж багато падає цієї пилючки, що видуває. І вон зараз знов покажу вам. Бачите, температура сімнадцять і шість. І зараз буде підніматися, тому що воду перестали брати. І воно зараз буде підніматися. Так, я не монтую відео, нічого не додаю, не обрізаю. Так як зняв, так і викладаю. Так що підписуємося, дивимося далі. Кому сподобалося, ставимо палець догори. Все, до слідуючого відео.